Панорама дім моєї кухні. Я сьогодні роблю дуже багато роботи, тому що мені треба все багато речей викинути. Тут я спизу зробила, зараз я вам покажу. І от тут вверху у мене антресолі такі є, де в мене на третій полці все-все є, то що воно мені не потрібно. Я це все зверху буду викидати. Я не знаю, для чого я таку велику зробила кухню. Майже до самої гори, як бачите. І там то багато речей є, які мені не потрібні. Наприклад, отут я вже е, звільнила третю полку. І ми будемо ставити. <laughs> Оце я така тут скло треба зробити, отаке нормальне, ми тимчасово причепили. І тут в мене дуже багато каструль є таких, яких я не вживаю. Нові, нові, і мені треба поставити їх наверх. Друге, оце все в ящику. Я тут живу в хаті. Це моя, моя квартира, моя персональна, не, не, не афіто. І в мене отакі різні каструлі є, які я не вживаю. Е, Я купила на пункти, взяла в Італії. О, це, наприклад, вже треба викинути, тому що не працює. Не то, що не працює, у мене зараз індуціоне, а це нормальна така, що на газ. Для чого воно мені? Оце викинути. Оце викинути. Це от стоїть, одне розбила, друге, не знаю, що я з ним маю робити, вже п'ять років стоїть, я його не вживаю. І багато таких речей займає місця мені. Ці хороші такі, вони, бачите, в мене індуціони, у мене на газ, я дуже задоволена, що індуціони у мене є. І оці всі каструлі йдуть навіть аль форно, бачите, о, навіть форно можна запхати. Це хороші у мене вони такі, я вживаю три каструлі, три-чотири я маю. Це інакша, ось така. Ха-ха. Бачите, скільки років у мене вже оце стоїть. Це ще до того, як я купила хату, свою квартиру. І це я в тому ящику тримала і весь такий список зробила. Наприклад, подивимося отут, які. Це Лагостіні, це марка Мульто, це кришка. Тут внизу ще одна є. Ось така. Це зараз все мені треба розкрити і витягнути. І поставити ось туди наверх. Бачите, це викинути. Це що там в мене стоїть наверху? О, оті от я спочатку вживала два-три рази. Не два-три рази, два-три роки я вживала отакі всякі напитки в холодильник холодні ставити. Але зараз, в даний час, я вже того не хочу. Це отаке печення робити. Бачите, всякі такі формочки. Це формочки з України. Ну що, я печення не їм і не роблю. І не хочу тратити час, щоб зробити печення.
Ліпше купити, якщо хочеш, один раз в тиждень, <laughs> яке ти хочеш купити і попробувати. Отут в мене чаї такі всякі різні є. Це мені подобалося, тому що я чаїв багато років не пила, а тепер хочу на зиму пити. Хочу мати гарні, гарні чашки. Це отакі в мене є такі. Остатній я купила. Це зелений чай і алоє вера. Була гарна оферта, бо це біо. Такі в мене є. Ось такі в мене є. Це більше такі ванілі, але вона дуже така на Новий рік з тими спеціями такими. Це що в мене є? А, це sempre, це зимові такі різні фрукти сушені. А це в мене отакий цукор різний є. Я як в бар ходжу, тому я завжди беру цукор. І в барі не п'ю. Зараз ні, ми як в подорожі. Як мені подобаються ось такі гарні, я беру, ставлю в кишеню, <laughs> тому що я кафе без цукру п'ю. Я кафе п'ю без цукру, але мені подобаються отакі бустіни. Це купила Maison de Monde. Мені якраз таке, як хотіла, щоб скло тут було. І таке от кольорове. Е, гарне е, зірочки ось такі. Це мені дуже подобається. Для гарного настрою треба завжди кусочок з'їсти е, чоколяди такої. А, що я купила сьогодні? Зараз я вам покажу. Поставимо це сюди, сюди, бене. Ось тут у мене поламався кран, і в мене вже багато, в мене треба кран піти і зробити кран, дорогесенькі мої. Тут я купила яйця, у нас такі сто п'ятдесят, чотири яєчка, вона коштує один євро п'ятдесят. Ось така мармелята була в оферті по, по акції і аж вісімдесят відсотків фруктів. Це по два п'ятдесят за баночку, два євро п'ятдесят. Ось такі от, е, така суха піца ми любимо. Пізніше отакі лентіки Росі я завжди роблю зупу. Це в мене що, така квіноя є, теж до зупи кидаю, кіноя. Це моцарелля я вже на обід їла, залишилося у мене ця моцарелля. Отакий кусочок, е, такий польпа, теж була оферта. Три, три таких, е, конфет, три таких цих баночки коштує два п'ятдесят. Ма коштувало п'ять. Це дорога марка і просто велика знижка була, я тому і купила. Отакий макарон тут, він два євро коштує, дорогенький такий. Це з, з червоної, senza glutine, з червоними М, Лінтіки червоні, такі, як я люблю. І от нов- новинка, яку я побачила, і була велика знижка, і я купила, е, я купила отаке за два євро. Тут є на, на чотири порції, буде тут чотири порції. два євро чотири порції. Я думаю, що це недорого, це е, гречка, наша українська гречка. І дуже добрі, ем, подивіться, отут написано складники е, м, е, жиру, ене- енергії, енергії, скільки дає, і карбоїдратів, скільки. І е, дуже добре, що тут тільки одна гречка є. Зараз я вам покажу, де написано. О-о-о, не знайду, не знайду, я десь бачила. Гречка сто відсотків, ecco qua. Grano saraceno, це означає гречка сто відсотків і ще й до того біо. Перший раз купила отаке кафе, більше не буду купляти. Воно десять відсотків, це м, сметанка така до, до цього, до кави. М, Така, коротше, там десять відсотків жиру тільки є, більше не буду це купляти. Тільки у- перший раз попробувала, тому що вона так, якби дати молоко. Краще дати е, е, рікотти ложечку, і воно буде зовсім-зовсім інакше. Кафе. Зараз зроблю кафе і без цукру отак поп'ю, щоб мати трошки енергію. І треба мені це все-все-все зараз заложити, викинути. Я дуже багато всього викидаю. Дорогенькі мої. Отаке в мене гарне є на, на кафе. Бачите, ще ні разу, ні разу не вживала. Не на кафе, на чай. Хочу вживати. Ні одного разу я ще не вживала. Можете собі представити. Такий стаканчик всередині є. Стаканчик. І от такий стаканчик. Це от як зб'ється, то буде кришка. Коротше, тут такі всякі цукорки в мене є без цукру. Без цукру. І, і все. І все, дорогесенькі. Я приступаю до роботи. Е, Ще треба багато всього викинути. Дощ у нас сьогодні є, настрій робити є, тому що випила кафе, з'їла шоколадку, на обід не багато їла і через це є енергія. Importante багато не їсти, тоді буде енергія. Запитуйся, записуйтеся на мій канал, я буду дуже-дуже рада. Я зі Львова і мене звати Анна. двадцять сім років живу в Італії.